Євангеліст Марк передає слова Христа, як Господь посилає дванадцять апостолів на проповідь і указує їм, яка їх має бути діяльність. Заповідав їм нічого не брати в дорогу, крім одного посоха, одної сумочки, не брати ні хліба, ні міді, тобто ніяких грошей, обуватися просто, і в тот дом, де зайдете, благословляйте, не виходіть оттуду. А хто, який дом вас не прийме, то ісходя з того дому, з того града, отрясіть прах, порох з ваших ног во свідетельство їм, бо буде легше отраднє Содому й Гоморі, котрі згоріли в сірчаному огні на суді Божому, чим тим, котрі вас не приймуть. Вони ізганяли бісов, а многих хворих мазали миром і ісціляли. Християни православні з самого початку розуміли, Христос зійшов з небес не роздати кожному Біблію в руки. Христос Господь прийшов організувати лікарню, а в ній особливу операційну, коли через ісповідь і причастіє совершається ісцелення людей, ізгнання бісов, одно із унікальних сил православної церкви, особливо ту владу мають монахи по монастирям або по благословенню архієрея священники вище п'ятдесяти років. Православних є два варіанти, що робити з тим домом, який його не прийняв, не прийняв Євангеліє. Отрясти із своїх ног прах порох, або зробити по-другому. Коли Господь ісцелив і загнав бісов із гадаринських бісноватих, то все село, котре займалося всяким там бізнесом, і виділи, що їх родичі ісцелилися, не пожаліли, не подякували, пошкодували за втрачений бізнес, і все село, віроятно біснуватоє, попросило Ісуса одойти од них. Ми, коли такі міста слухаємо, як сьогодні в Євангелії, то споминаємо, як і в нашій країні деякі регіональні влади хвалилися, що вони зачистили своє село, своє місто, свій регіон від канонічного православ'я. Чим вони хваляться? Хваляться тим, якби гадаринські біснуваті казали: Ісусе, одойди від нашого регіона, тому що ти нам мішаєш, ти нам наводиш страх раніше, чим сатана не получить пекло після суда Божого. І так ізганяють канонічне православ'я не лише у нашій Україні, по цілому світу. Що це значить? Значить так, що тепер у всьому світі, де зостається православна церква канонічна, знаходиться іще й та сила, котра ізганяє бісов і ісціляє душі людські тим людям, котрі з вірою приступають до церкви Христової. Лише у такому случаю ми сме лікарня, Церква Христова велика лікарня, як велика операційна, де мільйони-мільйони людей виліковуються і отримують свободу від сатани і його ангелів, а у вічності віримо, в'єдно зо святими зможемо і ми, по милості Божиєї, наслідувати Царство Божоє. Амінь.